Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено огляду судової практики Великої палати Верховного суду, Верховного суду, яка була опублікована з 15 по 28 липня цього року. Як і завжди по понеділках це відбувається. Поки ви дивитесь, можете поставити вподобайку авансом, можете підписатись на цей канал. Також раджу дуже підписатись на телеграм-канал, тут під відео буде безпосереднє посилання на нього, тому що саме там я розміщую більш актуальну інформацію, так як не завжди встигаю з усіх питань зняти відео. Тому раджу обов'язково не пропустити і підписатись. Ну і, звичайно, коментуйте це відео, щоб воно поширювалося і люди знали про свої права. Також саме під відео буде в телеграмі, під відео буде посилання безпосередньо на текстовий огляд, тобто на всі правові позиції, які були прийняті. А зараз беремо воду, каву, чай чи просто слухаємо для того, щоб розуміти, що саме відбулося за оці 2 тижні. Велика палата досить багато рішень прийняла, завжди, як завжди, відійшла від старих позицій, закріпила нові позиції і прийняла дуже цікаве рішення, що стосується кредитних зобов'язань, припинення іпотеки і поруки. Тому набираємось трохи терпіння і послухаємо, я швидко все постараюсь розповісти. І так, перше рішення це стосується порушення орендодавцям умов підписання продовження договору оренди. Мова йде про триваюче правопорушення і фактично, так як безпосередньо орендар своєчасно звернувся до орендодавця з додатковою угодою, з листом про продовження договору оренди, своєчасно сплачував в подальшому безпосередньо орендні платежі, те, що орендодавець не надав відповіді, приймав орендні платежі і тривалий час не укладав додаткову угоду, фактично не дає йому право посилатись на строки позовної давності, коли звертаються до суду з вимогою щодо укладання і визнання укладеним такого договору. Тому Верховний суд, верніше Велика палата, зазначила, що в даному випадку це триваюче правопорушення і строки позовної давності тут не застосовуються у зв'язку з добросовісністю орендаря. Також хочу звернути увагу на наступне рішення, що стосується, нарешті, в черговий раз Велика палата не відійшла від своїх позицій і зазначила, що строки, передбачені в частині 4 статті 559 Цивільного кодексу, це стосується щодо припинення поруки у разі, якщо протягом 6 місяців, ну, на час укладання зараз 3 років, кредитор не звернеться до поручителя з відповідною вимогою щодо погашення суми боргу. Велика палата не відійшла від своїх позицій і позицій Верховного суду України і встановила, що ці строки є преклюзивними, вони жодним чином не перериваються ніякими подачами позову будь-куди, а потрібно звертатись безпосередньо до поручителя і таким чином, у зв'язку з пропуском цих строків 6 місяців звернення до поручителя, відповідна порука є припиненою. І суди повинні цьому давати відповідну оцінку. Мова йде про банк Надра і кредити, які викупив Дніпрофінанс Груп.
Наступне рішення, що стосується припинення іпотеки і поруки у разі смерті боржника, відмінного від іпотекодавця. У нас є також такі справи, вони чекали, мабуть, я так розумію, цієї справи. Мова йде про те, що особа взяла кредит, інша особа за неї поручилась, вона померла. І у разі, якщо відбулася заміна боржника, тобто є правонаступник, у разі, якщо оці поручителі, іпотекодавець не готові брати відповідальність за нового боржника, відповідно і порука, і іпотека є припиненими. На це звернув увагу Верховний суд і дуже їм за це, верніше Велика палата, дуже їм за це дякую. Ну, рішення готувала професійна суддя, тому, я думаю, іншого рішення там бути не може. Наступне рішення, знову ж таки, що стосується кредитних зобов'язань, мова йде про стягнення заборгованості з боржника та поручителя після позасудового врегулювання спору. Мова йде про 36 статтю Закону України про іпотеку, якою передбачено, що у разі позасудового звернення стягнення на предмет застави іпотеки кредитор втрачає право вимагати будь-яких інших сум погашення боргу, навіть якщо після реалізації цієї предмету іпотеки не залишилось коштів. Єдине питання, що завдяки пану Довбенка, який наразі в розшуку, якого там НАБУ щось шукає, який там, говорять, керував повністю Мін'юстом, і вносились, наскільки я розумію, це його стосується, а може і не його стосується, ну, вносились безпосередньо відповідні зміни до закону, прийнятий закон про відновлення кредитування в 2017 році, щось я не бачу, щоб відновилось. Вважаю, що цей закон потрібно відмінити. Ці норми були досить цікавим чином змінені. Но мова йде про старі кредитні договори, тому у разі позасудового врегулювання спору фактично кредитор втратив безпосереднє право на вимагання будь-яких сум. Наступна позиція стосується юрисдикції. Мова йде про спадкування. Тут Велика палата завдяки своїм суддям-трирічкам, науковцям, особам, у яких, знаєте, не задоволені, мабуть, внутрішні якісь амбіції, яких, мабуть, в дитинстві дуже часто ображали, от вони вирішили образити всю країну і всю правову спільноту. В цьому випадку Велика палата прийшла до висновку, що справи, що стосуються корпоративних прав померлої особи, якщо там спадкоємці намагаються вступити в корпоративні права, оскаржити корпоративні права, все ж таки розглядаються в цивільній юрисдикції, тому що це пов'язане з спадкуванням, а не з корпоративним спором. Ну, така ситуація, хоча може завтра змінитись. Ну, на сьогоднішній день це цивільна юрисдикція. Наступний момент – це належний спосіб захисту, визнання публічних торгів недійсними, застосування мораторію і таке інше. Тут багато окремих думок під цією постановою раджу подивитись. Звичайно, цей суддя Володар Золотої Маліни знову ж таки тут розпливався, нерозуміло чим по дошці.
Дуже-дуже довго там розповідав про витребування, можливість витребування, неможливість визнання протоколів недійсними, хоча це прямо передбачено законом. Ну, йому, мабуть, невідомо, ми бачили його досвід роботи. Ну, на сьогоднішній день він вважає, що треба доводити, що особа, яка придбала на публічних торгах, була недобросовісною, а як це доводити, якщо вона добросовісна, незрозуміло, і витребувати чужого незаконного володіння. Ну, в принципі, як завжди, науковець, теоретик, без життєвого і практичного досвіду особа завжди такі рішення приймає. Тут також є окремі думки. Наступна постанова Великої Палати – це про можливість відмови прокурору у разі непропорційного втручання в права. Мова йде про ніби неузгодження меж села, і в межах села була приватизована земельна ділянка, яка була перепродана, ну, межі села не встановлені, і прокурор вирішив в інтересах держави це оскаржити, хоча це було ще в 2001 році. Велика палата зазначила, ну, я думаю, що якщо б був Князєв, такого б не зазначили, так як дуже любили втручатись в права. В даному випадку це, мабуть, на мій погляд, перше рішення, де вони відверто і правду написали, що це непропорційне втручання у жіночці, яка все життя прожила в цьому селі, приватизувала цю земельну ділянку, її обробляла. Непропорційне втручання в права у зв'язку з тим, що місцева рада ніяк не може встановити межі села. Ще одна постанова дуже цікава, це стосується щодо відповідальності моторно-транспортного бюро за частиною 2 статті 625 Цивільного кодексу України. Це мається на увазі 3% річних, індекс інфляції у разі несвоєчасного повернення грошей. Велика палата відійшла від попередніх своїх позицій, зазначила, що цей обов'язок МТСБУ наступає виключно з моменту не коли страховик повинен був виплатити, а коли вже перейшли права до МТСБУ, і МТСБУ настало право здійснити цю виплату безпосередньо постраждалій особі за компанію там банкрут або інше. Ну, в принципі, прикрила дуже велику схему спеціальну, яка була розроблена. Також до огляду вийшли рішення, огляд рішень ЄСПЛ за травень вибірковий. Тут знову ж таки втручання, пропорційне, непропорційне втручання в права компанії у разі її перевірки. Можна почитати, там дуже багато рішень. Також огляд практики Касаційного господарського суду, тут також дуже цікава практика і про банкрутство, і щодо проведення безпосередньо зборів, де покладено обов'язок на повідомляти членів кооперативу про проведення цих зборів, відповідальність директора за правильність нарахування собі заробітної плати, знову ж таки, Розірвання договору у зв'язку з істотною зміною обставин. Ну, це окрема ситуація. Пан Луспеник тут постарався дуже добре. І зараз ця неправильна практика розпливається по іншим юрисдикціям. Ну і дуже багато інших справ. Також дуже цікавий огляд Касаційного адміністративного суду за червень цього року. Тут мова йде також про і митниці, тут дуже велика кількість і встановлення цих цін на митниці, митної вартості товару, оподаткування медичних виробів. Крім того, також є дуже велика кількість і соціальних питань щодо прав внутрішньо переміщених осіб, визначення розміру одноразової грошової допомоги до 5 травня 2022 року. В принципі, отримання згоди батьків, от як передумову для отримання дитиною 14-18 років адміністративної послуги з реєстрації місця проживання. Ну, в принципі, справи дуже цікаві. Ті, хто займається от спором з державою, я раджу просто подивитись і дізнатись. Також до огляду війшла і наша практика, це рішення Київського апеляційного суду, що стосується, він залишив в силі рішення Шевченківського суду щодо незаконності відсторонення викладача, освітянина Київського університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Ми виграли цю справу в першій інстанції, апеляція це підтвердила. Фактично, ми дуже скоро побачимо інший бік цих справ, де не було і дозволів, не зрозуміло, що це за вакцина. Ми бачимо, що жодним чином вона і далі не випробовується і не отримала відповідних, не пройшла відповідних тестів, те, що вона від когось щось там захищає. Крім того, до цього часу і не встановлено спосіб зараження цією коронавірусною інфекцією. З огляду на все це, раджу вам підписатись обов'язково на телеграм-канал, обов'язково підпишіться на цей канал, обов'язково підпишіться, верніше, поставте вподобайки, прокоментуйте, щоб відео це поширилось. Ну, якщо є таке у вас бажання, просто поширте його в соціальних мережах. Віримо в перемогу, віримо в Збройні Сили України, віримо в Україну і в наші сили. Ми обов'язково переможемо цю напасть рашистську. Слава Україні! До зустрічі!